Коли я вишивала останній уже з гербів на карті, голка зламалася. Я відкрию зараз страшенну таємницю, останню я вишивала Донецьку область. Навіть такі випадки, тавтологія, да, вони не випадкові. Я можу шити так десь з восьмої вечора. Да? Ну, до двох ночі це так, це дуже трошки ти пошила. Були такі герби ось навіть на цій карті, так, коли ти дивишся на годинник, уже п'ята ранку, на дворі вже світло, а ти ще щось шиєш. І ти розумієш, що твоя голка не зупиняється, і, і рука хочеться зробити швидше. Щоб вишити, відшити всю карту, треба півтора кілограма бісеру. Я не можу сказати, скільки я тут уже нашила, але це вже дуже важко. <laughs> Важко тримати, важко перевертати, ну нічого, заодно підкачаємось. Це Черкащина, моя батьківщина. Я народилася в цій області. Герб міста Київ, шикарний архангел Михаїл, який захищає і охороняє місто. Так? Це у нас Миколаїв. Теж шикарний, чудовий, з відтінками я тут погралася, мабуть, з найбільшим задоволенням. І ось тут ми бачимо нашу найкращу Полтаву. Дійсно, коли ми розгортали карту, так, коли її розкладаєш, він виділяється найбільше. Може, тому що це наше місто. Івана Міхна я знаю особисто, це друг мого сина. Це чудовий бальник, хореограф, так, дитина, яка танцювала все своє життя з дитинства. На жаль, дуже прикро, але зараз ця дитина лежить. І ми просто зобов'язані поставити його на ноги. Дуже б хотілося знайти спонсорів, які оцінять цю роботу. Я не хочу, щоб вона за великі кошти продавалася, але за кордоном. Я хочу, щоб якщо воно для Полтавщини, то щоб воно в нашій духовній столиці і залишилося. Щоб дочекалась сина кожна мати, щоби сестричка обійняла брата, щоби дитина дочекалась тата. Вертайтеся живими, соколята.